Коштів немає, ну, відповідно до бюджетного кодексу, відповідно до.
Є пояснення від КМДА, потім пан Георгій прокоментує, тим паче він в нас представляє також і таке старовинне українське місто, як Чернівці, де теж багато цього старовинного житлового фонду. Але КМДА що написало, що фахівці керуючої компанії демонтували уламки, прибрали територію. Власне, сталося падіння з другого поверху. Будинок 1905 року, йому 120 років. Працівники керуючих компаній не мають доступу до квартирних балконів без згоди власників. Закликають мешканців старих будинків, якщо ви помітили ознаки руйнування балконів, негайно звертайтеся до райдержадміністрації. Це необхідно для обстеження і прийняття рішень щодо безпечної експлуатації. І у Києві діє низка програм із реновації житлового фонду. Власне, сподіваюсь, що вони справді діють. Тому що коли я ходжу по вулицям центру міста, я бачу, що трошки не діють. Або це власники цих квартир байдужі до стану власних балконів. Тут теж може бути такий факт, але все ж таки безпека, яка на вулиці, да, от мене як киянина, вона, напевно, відповідальність в тому числі і міста, та, щоб мені нічого там і нікому іншому на голову не впало. Пане Георгію, чи бачили ви такі приклади? Ну і як, можливо, у Чернівцях таку проблему вирішують, адже там теж багато старовинного фонду?
Так, насправді центр нашого міста входить там в спадщину ЮНЕСКО і, на жаль, ми можемо згадати не лише чернівецькі приклади, а й львівські, коли взагалі там будинки падали. Таке теж було. Щодо балконів, є такий жарт, да, що на ображених падають балкони, але в даному разі я думаю, що гість навряд чи був ображений на нас, але йому так дісталася така доля, слава. Добре, що без трагічних якихось наслідків. Звісно, що можемо ми закинути громадян різними формулюваннями юридичними. Якщо до того, з яких коштів ремонтується, я пригадую, наприклад, у нас центр, фасадна частина вся свого часу ремонтувалася з бюджетних коштів, не за кошти власників тих квартир. Але я думаю, що одна справа, коли громадянин десь не дуже, може, звертає увагу, не завжди звертає увагу на стан тих же балконів, у кого вони є. Частіше вони дивляться зверху на них, а не знизу. Так. Інша справа, коли йде мова про безпеку. І тут, звісно, що, на мою думку, от якраз ті рекомендації добрі від Київради, що варто і службам різним звертати увагу на це, і ті ж компанії, які там займаються і прибиранням, яким частіше це може вкинутися в очі, як кажуть, та і вчасно звернути увагу і на випередження зіграти. Те, що ви кажете, що ви звернулися і не відреагували, це, звісно, що дуже погано, але не дай Боже, щось би сталося. В вашому випадку, якщо ви звернулися, то ви якби з себе вже знімаєте, да? Тобто, бо ви звернулися, на вас не відреагували, значить, вже, ну, які до вас претензії, ви там не можете це зробити реально.